Привіт! Сьогодні хочу продемонструвати вам ще деякі новинки. Богатир – це новий вид гібридного винограду. Він був створений Калугіним Віктором Михайловичем. Цей сорт належить до категорії раннього терміну дозрівання з вегетаційним періодом тривалістю 105-110 днів. У південних регіонах України врожай можна збирати вже з 15 по 20 серпня. Кущі винограду Богатир славляться своєю ростучістю сильною. Цей сорт вважається одним із найбільш перспективних на ринку, саме завдяки великим плодам та своєму чудовому смаку. Грона мають циліндричну форму, середню щільність, але вони дуже великі з масою приблизно від 850 до 1,5 кг. Ягоди винограду мають овальну форму із загостреним носиком і у стадії повної зрілості набувають чорного кольору. Вони дуже великі, розміром приблизно 30 на 48 мм. Сама ягода щільна, хрумка, соковита, солодка з насиченим смаком, який гармонійно поєднується в одному кущі. Богатир відрізняється високою стійкістю до захворювань. І на цьому сіянці сорту ще не було виявлено жодних ознак хвороби. Сорт винограду Парижанка. Високоврожайний сорт раннього терміну дозрівання протягом 95-100 днів. Дозріває в кінці липня. Виведений селекціонером Капелюшним. Виноград заслужено оцінений виноградарями за свої відмінні смакові якості, за високу врожайність та дуже раннє дозрівання. Грони винограду великі, конусоподібної форми та дуже красиві. Ягоди великі, овальної форми, насиченого темно-рожевого кольору. М'якоть соковита, м'ясиста, з легким мускатним смаком та ароматом. Шкірка дуже тоненька, абсолютно не відчувається при вживанні. Виноград починає плодоносити на другий-третій рік після посадки. Також має високі товарні якості та привабливий зовнішній вигляд. Кишмиш Казка селекції Калугіна Віктора Михайловича. Форма ранньо-середнього терміну дозрівання 125-130 днів. Грона великі, циліндричні, середньої щільності, середньою масою пів кілограма та більше. Ягоди великі, яйцеподібні, формою нагадують талісман. Маса ягоди 8-12 грам. Шкірка фіолетового кольору, середньої товщини, розтріскування не спостерігалося. М'якіть м'ясисто-соковита.
Кісточки всередині також не спостерігали, але трапляються рудименти. Смак має гармонійний, ягодка важка на відрив, і це є дуже важливим при транспортуванні та продажу на ринку. Морозостійкість до мінус 25 градусів. Виноград Еверест – це чудовий столовий сорт винограду, який був виведений селекціонером Павловським. Характеристика цього сорту вражають, адже кущі сильно рослі, лоза здатна виносити плоди на всю свою довжину. Грона дуже великі, середньої щільності, які мають чудовий ошатний вигляд. Вага грона від 600 до 1200 грамів. Ягоди мають великий овальний вигляд та темно-червоний колір з густим восковим нальотом. Середня вага одного плоду становить від 15 до 25 грамів. М'якіть соковита та м'ясиста, а шкірочка хоч і щільна, майже не відчувається під час споживання та легко з'їдаються. Ягоди мають гармонійний смак та приємний аромат. Вегетаційний період винограду Еверест, починаючи з моменту розпускання бруньок, складає близько 115-120 днів. А технічна стиглість настає в середині серпня. Цей сорт винограду впевнено можна віднести до одного з найкращих, саме завдяки його чудовим характеристикам та привабливому вигляду. Виноград Вальок – гібридна форма дуже раннього терміну дозрівання 100-110 днів. Оригінатор Вишневецький Микола Павлович. Кущі сильно рослі, лози у нього потужні, але гнучкі. Також хороше визрівання пагонів. На кожному з них формується 1-3 грона. Самі грона великі, вагою від 1,5 до 2,5 кг, щільної структури. Ягода велика, овальної форми, розмір 35 на 26 мм. Одна ягода важить 12-16 грам. Інколи можемо зустріти плоди масою до 25-30 грамів. Вони мають жовте забарвлення, яке красиво дуже переливається на сонці. За смаком вальок вважається одним з найкращих столових сортів винограду. Смак у нього солодкуватий з легким мускатним та грушевим ароматом. М'якіть містить велику кількість соку і цукристість якого знаходиться на рівні 17-18%. Шкірка відрізняється високою щільністю, однак вона досить тонка та при їжі вона майже не відчувається. Морозостійкість до мінус 24 градусів.
Гібридна форма «Краса Дніпра» створена селекціонером Голубом Анатолієм Олександровичем. Цей виноград показує високий рівень врожайності. Ягоди великого розміру 15-18 грам, овальної витягнутої форми, рожево-червоного по мірі достигання вишневого кольору. Ягоди починають набирати забарвлення з кінчики. М'якіть хрустка, м'ясиста, шкірка при їжі зовсім не відчувається. Вирізняється красивою червоною м'якіттю. Смак приємний, гармонійний та без мускату. Грона сягають маси до кілограма 200 грам. Термін дозрівання надранній 90-95 днів. Виноград століття. Безнасінний сорт раннього терміну дозрівання 115-125 днів. Виведений в Сполучених Штатах. Кишмиш століття відноситься до універсальних сортів, адже він не містить кісточок та відноситься до першого класу безнасінності. Має морозостійкість до мінус 23 градусів. Кущі сильно рослі, грона дуже великі, вагою від 700 до 1,5 кг. Окремі екземпляри можуть досягати до 2,5 кг. Ягода велика, середньою вагою, овально витягнутої форми, жовтуватого відтінку. Не тріскає і не обсипається при перезріванні. Також грона можуть до самих заморозків висіти на кущу, стаючи більш цукристими і маючи янтарно-жовтий відтінок. М'якіть однорідна, соковита, дуже солодка та злегка хрустка, з гармонійним смаком та приємним мускатним ароматом. Шкірочка тоненька, але щільна. Лія – столова форма винограду раннього терміну дозрівання 110-115 днів. Дуже сильноросла. Ягоди жовто-рожевого кольору, від овальної до яйцевидної форми. Вага 8-14 грам. М'якіть ягоди щільна, має гармонійний смак. Лози визрівають добре. Стійкість лії до мілдью, оїдіуму середня. Морозостійкість до мінус 21 градусу.